Я була серед учасників Майдану. Може, хтось пам'ятає мій голос, тому що я кожен день закликала людей, читала. Мені дали такий титул «Народна поетка Майдану». А сьогодні я хочу прочитати, от, слухаючи попередніх виступаючих, про той день 18 лютого я написала вірш «Серце». Це не блокбастер, ні, реальність це. Тут справжній бій, поранені й убиті. Ще серце б'ється, вогняне кільце Майдану серце беркутом закрите. Ще серце б'ється, б'ється кожну мить, бронею топчуть, і вона палає. Для суму, болю, плачу і молитв золотоверхі двері відкриває. Стоїть Майдан, стоїть під градом куль, волає ніч пожежами й смертями. Лиш звір у лігві про людське забув, з жадоби влади, страху донестями.